Друзі, вітаю вас! Це друга частина відеоогляду товарів з Деко. В ньому ви побачите сковорідки та кастрюлі, які на них зараз діють знижки. І так, почнемо. Сковорідки бренда Крауф. Зараз зі знижкою 50% можна купити сковорідку за 775 гривень діаметром 24 см. Вона підходить для приготування млинців. Дуже красиво виглядає. Мені сподобалось. Ще один варіант сковорідки – це вже не для млинців, а просто смажити рибу, м'ясо чи ще щось. За ціною 641 гривня. Це сковорідка зі знижкою 40%. Сковорідка за 955 гривень, 50% знижки. На Крауф діаметр 28 см. Вони доволі легкі і дуже стильно виглядають. Мені цей бренд дуже подобається. І він не із дешевих. Сковорідка 20 см в діаметрі можна придбати за 513, 40% знижка. 40% знижка. Окремо можна купити ще кришки. На них знижок майже немає, тільки на декілька варіантів. Ціни від 250 і вище. Залежить від діаметра. Коли ви купуєте окремо, треба бути уважними, щоб підібрати підходящу кришечку. Сковорідка гриль мені дуже сподобалась, але поки що я її купувати не буду, це на майбутнє. 26 на 26 сантиметрів, теж бренд Крауф.
Є знижки на сковорідки по 22%, по 20 і 26 см в діаметрі, з антипригарним покриттям, вже іншого бренду. Вони йдуть вже з кришками. Це більш дешевий варіант. Сковорідка Леснер, або як читається правильно, не знаю, 26 см в діаметрі за ціною 665 гривень. Дуже гарний набір посуду з нержавіючої сталі, виробник Італія, 25% знижка за 4125 гривень 6 штук в наборі. Ще один набір іншого плану за 1980 гривень, 20% знижка. Червоне красиве покриття. За 690 гривень можна купити каструлі з нержавіючої сталі. Кругленька така, на 4 літра, 20 см в діаметрі. Кастрюля на 0,75 зі сталі за 440 гривень. Невеличка, маленька така. Теж дуже симпатично виглядає. Мені така маленька поки що не треба. Або можна купити отакий набір. Каструля і ківш за 780 гривень. Доволі непогані каструльки, перчинка за 462 гривні. Така яскрава перчинка намальована. В залежності від об'єму буде і ціна різна на них. А це вже інший варіант. Дуже дорогенький чайник за 1000 гривень. В жовтому кольорі, каструлі.
Намальована груша. Теж симпатично виглядає, ціна, доволі висока. А, це не груша, це айва тут намальована. Знижок на ці кастрюлі немає. Кастрюлі, чайники, ковши. Ще мене зацікавили от такі кастрюлі. Дуже красивий малюнок на них. Чиабатта. Дуже багато, правда, всього написано і намальовано. Може, навіть зайве. Стільки багато всього наносити на посуд. Ціни на них 500, 600, 700 гривень. Ну, симпатичні. Знижок на цей посуд теж немає. Виглядає доволі сучасно. Принаймні мені так здається, <laughs> може, вже і не сучасно. Ці каструлі попроще. А от такий невеличкий чайник заварний 276 гривень. Є інші чайники цієї ж серії, різні за об'ємом. На 2,5 літра можна купити за 370 гривень. Миску емальовану на 0,6 літрів за 95 гривень. Дуже симпатична, невелика. За 180 гривень миска на 2,5 літра цієї ж серії. А також ковши за 206 гривень, об'єм 1,5 літра. Можна зробити набір і вибрати все, що потрібно. Кухоль емальований за 315 гривень. Зараз продається зі знижкою. Нещодавно я собі придбала салатник такий за 92 гривні. Він йде зараз зі знижкою. Мені дуже подобається такий посуд. Ще у мене є чашка за 50 гривень. Така сама. Вона дуже легка і прозора.
Взагалі в Деко дуже великий вибір посуду. Теж прозора чашка від Luminarc за 73 гривні. Вона доволі важка. Якщо вам не подобається прозорий посуд, можна придбати отаку чашечку з написом «Кофе капучино». Або меншу за розміром, теж з написом, доволі симпатично виглядає, невеличка, для тих, хто не любить пити багато. І за 180 гривень чашка, яка виглядає вже більш стильно і сучасно.
В Деко можна придбати не тільки посуд для домашнього використання, але й посуд і кухонне приладдя для кафе та ресторанів. Вибір дуже великий. Тому, якщо у вас буде можливість, приїжджайте у цей магазин та вибирайте, що вам більше сподобалось. Всім дякую за перегляд відео, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі!